Друзі, ось такий красень, судачок. Він маленький, в ньому грам 200, напевно. Оп. Маленька щучка. А так поворот подій. І утік. Єбать! Друзі, всім привіт! З вами Яшка Рибак, і сьогодні ми знову на маленькій мікрорічці. Ми приїхали сюди шукати окуня. Щука під забороною, щоб коментатори нам не писали, ми приїхали шукати окуня. Але це не єдина причина, по якій ми приїхали шукати окуня, тому що я зламав свій флагман Z. Він впав смертю хоробрих, він зламався вдома в стерильних умовах, просто за певних обставин він став коротшим на сантиметрів 5. Тобто він зараз такий не до 12, а десь до 15, мабуть. Ну, ловити ним можна, але ну, це не то. Подумаю над новою лайтовою палкою, поки Зеда немає, і, скоріше за все, його більше не буде на каналі. Можливо, з'явиться нова лайтова палка. Я їздив у флагман, багато цікавих новинок бачив. Можливо, щось скоро з'явиться на каналі. Такий прекрасний ранок, сьогодні має бути тепло, але от по моїй курточці видно, що я одягнувся точно не по погоді. Пар з рота йде, а на вулиці тако холодненько, вдень буде жарко. Я одягнувся так трошечки прохолодно. Ну, нічого. Палку сьогодні взяв, дивіться яку. Опа. Це Safina-X. До 4 грам. Отакий от прикольний мікроджиговий інструмент. Буду ловити сьогодні на 1, 2, ну максимум 3 грама, більше нею не половиш. Катушечка Fuego стара і якийсь шнур 0,3, напевно. Ну, якийсь ультралайтовий, я навіть не знаю, не пам'ятаю, що це за шнур. Можливо, це дайовський якийсь, можливо, не знаю, чесно, навіть не скажу, що за шнур. Така от двіжуха. І ще, тут в мене є десь приманулі і моя коробочка улюблена. Заїжджав у флагман, виявляється, зараз, ну, це дві коробочки склеєні, одна коробочка зараз така стоїть 320 гривень, це взагалі якийсь ужас. Я просто офігел, коли заїхав в магазин, і тут такі от маленькі приманулі всякі личинки, черв'ячки, всяка така двіжуха. Будемо сьогодні на це все ловити. Ну і поясна сумка. Там флюри, всякі застібки, всяке лахміття тут в мене валяється. Ось така от красива річка. Почнемо з цього місця, тут коряжничок. Я думаю, тут може жити окунь. Ось, до речі, окунь один, Максимка. Поздоровайся з підписчиками.
Окунь, який ще поки що спить.
Максимка ще куняє десь близько 8 ранку, поки доїхали, поки туди-сюди. Який в тебе настрій на сьогоднішню риболовлю?
Максимально бойовий. Я заряджений на максимальний успіх, то половим отакенних здоровенних риб. Це 100% буде щука, так що вже можете писати там в коментарях, що заборона, всі діла, туди-сюди, коротше.
Але ми приїхали сьогодні ловити окуня. У нас навіть щучих приманок немає. От просто так відкриваєш коробку, а там, ну це можна не дивитися, це заборонені приманки, це телеспінери.
Тут приманка, все нормально, це все нормально, нормально, пацаняча приманка, бутербродики.
Да. Все. От і все, да.
Так, і Максимка сьогодні взяв... О, господі, знов, де це він понабирав грошей стільки? Мажор якийсь. Катушка Shimano Vanquish 23-го року. Стоїть як крило від самольота.
Можна ланоса купити ще одного.
Ну, за комплект точно можна Ланоса купити. Шнурочок мій улюблений колись був. Ну і зараз улюблений, але дорого коштує, тому не скажу, що він мій улюблений. Varivas Light Game 02. Такий класний шнур, я колись ловив дуже часто 0,4 на змаганнях. І фінеза старенька, їх мільйон модифікацій, я не знаю, що це за фінеза. Ну я так розумію, що її старенька така модель.
Стара добра класика 2008 року. Ще сама перша фінеза, яка взагалі була.
Ну точно як Ланос 2008 року, все як контора пише. На 1,5 моторі, на газу, газ вписаний в техпаспорт. Так, друзі, не будемо втрачати часу, бо ми вже 4 хвилини з вами говоримо ні про що. Так що зараз я прив'язую приманки і починаємо ловлю. Сподіваюсь, сьогодні буде якийсь приємний бонус. Хочеться гарних окунів половити і взагалі просто половити. Кайфую я від окуневої рибалки. Колись дуже, дуже багато відео в мене з окуневих рибалок, тому що це рибалка для... Ну, тільки лінивий не спіймає окуня. Тобто, якщо ти вмієш закинути приманку в воду, то 99% що результат тобі гарантований. Головне попасти в те місце, де він стоїть. Так що ми будемо сьогодні шукати і розбиратися з цим разом з вами. Поїхали, друзі. Поділюсь з вами корисною інформацією, використовую такі гачки, тобто це копія на якийсь декой. Флагманські F78, не знаю, є, зараз вони в наявності немає. Їх конструктивна особливість в тому, що вони робляться з тонкої проволоки, і вони дуже добре амортизують на зачепах. Тобто є шанси, ну там, з моєї практики, ну дивлячись, який зачеп, 50 на 50 десь, напевно. Тобто мертві зачепи навіть, якщо шнур дозволяє, можна розігнути гачок просто. Тобто просто без ніяких зайвих клопотів розгинається гачок на зачепі, потім плоскогубчиками обережно загинається назад, і все конструктивно працює. Тобто, ну, ніякої там характеристик своїх гачок не втрачає. При тому, що на рибі дуже добре амортизує і зменшує сходи риби навіть трофейного розміру. Тобто щуку, ну, такими гачками я б не ловив, ну, тобто буде погано засікаємось. А от в плані окуня дуже класно. Так, поставлю я приманку. Приманку, яка стала для мене легендою. Це Перчик Ворм, він же копія на Джавастик. Просто моя найулюбленіша приманка. Якщо ви без неї ходите на окуневу рибалку, то можете взагалі не ходити на окуневу рибалку. Ось такий класний монтажик. Фіолетовий грузик 1,5 грама, фіолетовий черв'ячок. Має це все добре працювати. Ось таке прекрасне місце переді мною. Давайте спробуємо когось тут спіймати за допомогою мого монтажу. Ми вже обловили кілька місць, без покльовок, без результатів. Але, я думаю, результат нас все одно буде чекати скоро. Ловимо, шукаємо, сподіваємось на трофейну рибалку. О! GoPro, знімай відео.
Що там? Що там? Хто там? Судак! Та ладно.
Судачело!
Та ну.
Судачело!
Ого.
Судачело!
А це як так? Його ж не було тут ніколи.
Я вперше зустрів тут судачка.
Тут його взагалі ніколи не було.
Он, подивіться, друзі. Маленький судачело. Ніколи я тут їх не бачив.
Прикольно.
Пф, я ж казав, що приманка робоча. На самому дні на піску стояв. Друзі, ось такий красень, судачок. Він маленький, в ньому грам 200, напевно. Він нам не потрібен, в принципі, в будь-якому розмірі. Але хай ростуть. Це дуже дивний трофей, як на мене, на маленьку мікроджигову приманку. Ох.
Так ми їх тут дивись, скільки вже тут років рибалимо, і ми їх ні разу тут не ловили.
Вперше я зустрівся тут з судаком.
Перше взагалі саме тут.
О, гачка я дістав, а приманку не дістав. Зараз ще приманку покажу вам. Так. Прохолодно сьогодні, то трошки в мене підмерзають руки. Вон яка приманка. Такий судачок і така приманка. Так.
Та поділися з ним, що ти ото. Жалко тобі.
Конечно. О, ось такий от перчик ворм. 1,6 дюйма. І ось такий мікросудачок. Так.
Оба.
Нехай росте.
Який красень.
Давай.
Заблукав трохи. Все. Поплив. Дуже красива рибка і дуже несподіваний трофей. Ловимо далі. Таке цікаве місце. Я опустив приманку до самого дна, прям до самого-самого, і легенько тик-тик-тик-тик-тик-тик грався, і ось такий результат. Хоча я думав, це окунь, він так придавлював, придавлював, але на палку до 4 грам дуже приємний трофей, друзі. Ловимо далі. Дуже здивований я зустрічю з такою рибою тут, насправді, дуже приємно здивований. Але я вам казав, що приманка спрацює, приманка спрацювала, але на спінінг до 4 грам, це, ну, маленький він, але дуже класно. Тобто, ну, я не очікував зустрічі саме з судаком, взагалі, в принципі, тут я не розраховував на зустріч. Взагалі ніколи. Тобто я скільки ловив тут і на тяжкі ваги, і на джигріги, на прогонисті віброхвости. Завжди була щука. Ніколи в мене не було навіть в думках про те, що тут може бути судак. Ну, я думаю, це разова акція, тобто скільки років, ну, з 2020 року, напевно, я тут стабільно був кожен сезон і ні разу їх не бачив. В очі навіть не бачив, не те, що щоб попадались. А тут приїхав ловити окунів, а клюнув судачок. Ну, приємно. Будемо гратися далі. От в цьому є така родзинка, от мікроджигу, наноджигу. Ти ніколи не знаєш, з ким ти зустрінешся, хто в тебе буде на тому кінці шнура і кого ти дістанеш на березі. Абсолютно будь-яка риба може попастись. І от сьогодні от цьому доказ. Ловили окуня, попалась риба, якої взагалі тут, в принципі, ніколи не було. Я не те, що не бачив, я навіть не чув про них тут. Прикольно, класно, ловимо далі. Проходимо місце за місцем, отакі цікаві повалені деревцята. Зачасту в таких місцях любить жити будь-яка риба. Тобто окуню, так як хижаку, зручно атакувати когось з укриття, і в той же час там мирній рибі зручно ховатися в цьому укритті, тобто щоб хижаки не діставалися до неї. Тобто. Тому є висока ймовірність зустрічі тут саме з хижою рибою, тому що якби місце таке ідеальне для схованки. Можливо, щучка, можливо, окунь, але хтось тут 100% живе. Питання в тому, чи він буде клювати. Ну і течія, тобто досить посилилась за рахунок того, що вода впала, течія посилилась. І не дуже комфортно ловити на такі ваги, як там грам 2, але немає суттєвого... Ова! Ха-ха! Немає суттєвого вибору. Окунчик. Дивіться, який красень.
Просто неймовірний, подивіться, я ж казав, що в цих місцях він може жити і прямо вже під самим берегом. Отакий красунчик маленький, але дуже красивий. Зараз декілька фотографій з ним. Я його відпущу обов'язково. Зараз ми його чик-чик відпустимо після невеличкої фотосесії. Оп. Поплив малиш. Ну і ось таке класне місце. Тобто тут 100% живе риба. Окунем розмочились, залишилось поймати щуку і ще когось. І будуть у нас мільйон видів риби. От мікроджиг, от універсальна приманка, про яку я вам говорив. З роками я ловлю на неї, тобто і завжди є результат. Де б я не був, кого б я не ловив, тобто приманка безвідмовна. Єбать! Друзі, рибалка щось превратилася в... Єбать! О! Нарешті конструктив.
Я ще відео знімаю. <laughs> Уже ні.
От класна штука рибалка. І Максимка. Дякую. Буду должен. Чуть не мінуснув телефон. Отак я робив фотосесію на рибалки.
А водичка тепленька, до речі.
Фух. Да, оце да. Ну, телефон вода не проникне, йому нічого не станеться. Показав фото Максиму, називається. Ладно, ловимо далі. Це я так Максиму хотів показати фото, то телефон, <laughs> скоріше, сьогодні явно не мій день, біля води краще не діставати. Тому що, ну так він улетів, якби він улетів трошки отут, там просто місце таке, якраз пощастило. Якби він улетів трохи тут поближче, ну от в такому місці якось я стою, якби він туди полетів, все, габела. Фіга б з два я б його достав звідти, а так запустив Максимку, він там поздоровався з окунями і достав мою мобілку.
Guten Morgen.
Це так роби фотографії на рибалки і показуй їх друзям. Опа! А! І відчепилася. Ха-ха! Шнурочок. <laughs> Тільки казав, що не клює. Щучка, я не знаю, попала в кадр, не попала. Клюнула на ворма. І самовідпустилася, власне кажучи. Прямо ось тут в ногах, прям я покльовочку бачив. Не знаю, в камерку, напевно, не видно було. Ладно, ще затримаюсь, пару закидів зроблю ще тут.
GoPro знімаю відео, а я все ж таки дістав щучку на наступному закиді буквально. Ось така малявка. Зубата маленька щучка. Той самий ворм, тільки що сход був, наступний закид і такий шнурочок. Так, пливи, ти мені не цікава. Дивіться, який кльов. Я переглядав відео просто і не встиг. Переглядав те, що тільки що зняв, не встиг <laughs> зняти покльовочку. Та ви що, це нормальний такий прикол. Риба покльовує. Це взагалі щось, нонсенс якийсь. Тобто, ну, три риби з одного місця. Зазвичай ми сюди не заходимо навіть. То можна ще покидати. Така покльовка жадібна, тик. І така маленька щучка. Рибалка набирає обертів. Вже три види риби я сьогодні спіймав, прикиньте. Потримав в руках і відпустив. Звичайно ж відпустив, нам такі трофеї ні до чого. І от за що я казав, що приманка для таких місць супер універсальна. Працює безвідмовно. Тобто, бачите, ну, бачите результат самі. Тобто це не я придумав, це не якась реклама, нічого, а це просто робоча приманка, яка працює безвідмовно. Друзі, ще один окунчик. Оба! Перемістився я до Максимки тут. І тут попадаються такі от красунчики. Ой! Так. Негуманне відпускання риби. Ладно. Оба, такий. Невеличкий, але приємний, як для палки до 4 грам. Дуже класно. Чикс. Працює все. З такою покльовочкою все як контора пише. Клас. Рибалка складається дуже-дуже чудово. Хащі, хащі, пробираємось хащами. Такі красиві місця насправді. Навіть, ну, за умови те, що в них не завжди є риба, але місця неймовірно красиві. І дуже класно те, що ранньою весною, от, це вже ще зима скоріше, ну, за погодою це вже рання весна. Мається така чистота от підходу до води, немає трави, кропиви, нічого, будь-яка точка твоя. Вся трава упала, все перегнило, нічого не залишилось. Тобто з минулого сезону Просто чиста річка і майже всі підходи до води відкриті. Не так, як я влітку або ранньою осінню доводиться пробиратись через хащі, шукати місця якісь можливі протоптані. В чоботах особо не походиш, в штанах жарко, ну не дуже комфортно. Зараз от саме такий час, коли в таких місцях ловити прям одне задоволення. Тобто все відкрито. Ти куди захотів, туди зайшов. Куди захотів, туди закинув. Дуже класно. Ось таке місце, ну прям подивіться, там от витікає обратка, течія тіче. Тут більш спокійна вода, в ногах в мене також обратка. Тобто місця такі дуже класні. В плані, типу, того, що тут має бути риба, це 100%. Але ну не завжди воно так, як каже теорія, що воно буде так само і на практиці. Ой, щось не так, щось не пішло в мене. Закидати доводиться, до речі, дуже так дерево, тобто незручно закидати. Але, як правило, в місцях, які, ну, складніші для рибалки, тобто, ну, для самого риболова, більше шансів зустрітись з рибою, тому що, ну, мала кількість риболовів дійсно заходять в такі місця, де не можна пройти, не можна пролізти, не можна закинути, тому що, ну, зайде він, зачепиться пару разів, обірве і піде собі далі. А риба залишиться такою недоторканою, тобто. Тому такі місця я дуже люблю. Особливо там короткий спінінг, 1,93 м, його хватає для цих місць з головою, можна навіть ще коротше. Тобто річка вузька, в тебе є дуже багато там пространства для маневрів. Ти можеш в будь-яке місце попасти собі, будь-куди докинути, куди тобі потрібно. Немає такого, що тобі не вистачає дальності закиду, тому тут довга палка недоречна взагалі. А от короткі такі спінінги, от 1,90 м, там, ну, 2 метри можна, 1,80 м, от ідеально, мені здається, в таких умовах. Тобто, що ти спокійно кладеш приманку під той берег, спокійно собі ловиш, спокійно в будь-якому місці можеш закинути. Дуже зручно, в цьому плані оця фінка реально виручає, але в боротьбі з трофеями якимись, ну, я б не рекомендував. Тому що, ну, типу, якісь окуні там за пів кілограма для неї вже буде тяжко. Тобто дістати можна, але, умовно, так палкою на берег не закинеш вже 100%. Тобто так. Опа, сход. Покльовка і сход, така жадібна покльовка була.
І риба хороша, наче була на гачку. Тобто покльовка, тик. Ай. Прямо в ногах. Я сподіваюсь, було видно покльовку. І дуже-дуже прикрий схід. Тобто, що це за риба була? Ну, я здогадуюсь, в принципі. Мені здається, що це була щука. Тобто такий тик. Я підсік. А на тому кінці шнура відчув дуже таке суттєве зусилля. І вона одразу пішла і не присіклась, чи, ну, не знаю, можливо, погано схватила приманку, але покльовочка була. Дуже прикро. GoPro, знімай відео. Друзі, оце так поворот подій. І утік. Підбагрив окуня. Підцепився дуже хороший в такому несподіваному місці. Собакінці. О. Песики. От хороші собакіни. А де ваш хазяїн? Пішли рибу ловить. Так, знайшов цікаве місце, в якому покльовують окунчики. Знімай відео. Друзі, повернулись ми. Це що за риба? Це що за риба? Плотва. Повернулись ми. Опа. На старі місця, де були покльовочки. Я поставив зелененького ворма і поймав четвертий вид риби за сьогодні. Таку от маленьку плотвичку. Пливи, мала. Це взагалі нормально. Сьогодні прямо у мене рибний день, у Максима, на жаль, з рибою сьогодні не так трошки склалося. Але плотва, судак, окунь, щука і плотва. Ще якогось карася не вистачає. Причому я навіть не очікував покльовку. Так, під закінчення рибалочки такий приємний бонус. Ми вже йдемо, ну, назад. Помаленьку рухаємося і обловлюємо місця, на яких були покльовки, контакти, які здавались нам перспективними. І ось ще плотвичка клюнула. Фіолетові ці ворми в мене закінчились. Я поставив зелененького і одразу перший закид буквально в цьому місці. Одразу такий результат. Може, тут ще хтось живе, таке місце. Причому місце, на перший погляд, взагалі нічим не цікаве, а здалося таким досить рибним виявилось.
Тому зараз тут зараз в ногах можуть бути щучки жити. Немає нічого. Зараз ще пару закидів тут зроблю і підемо вже плавно рухатись в бік машини і будемо їхати додому. Що ж, друзі, підійшла наша рибалка до логічного завершення. Рибалка на прекрасній мікрорічці. Ось вона, до речі, за моєю спиною. З прекрасним результатом я сьогодні їду додому. На жаль, в Максимки не такий хороший результат, але свою рибку він теж бачив. Відловився сьогодні дуже класно. 4 види риби, 4. Я тут ніколи так не відловлювався, насправді, по окуню. Прям сьогодні дуже круто. Багато сходів, звичайно, було, покльовок холостих, але й результат був. Максимка, що ти скажеш про сьогоднішню рибалку?
Наступного разу я з собою візьму чупа-чупси, щоб не так больно було.
Зрозуміло. Ну, взагалом, вирушаємо додому. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатись, хто до кінця додивлюється відосики, ті красавчики. З вами був Яшка Рибак. Наступна рибалка, скоріш за все, буде теж окуньова, але це не точно. До скорих зустрічей, друзі. Пока-пока.